Сьогодні проти України триває жорстока кривава війна. Хто її розв'язав, хто дав на це дозвіл? Точно не Бог. У країни-агресора своя церква, свої вчення, свої священники, які ще з перших днів війни благословляли вбивство. То в що ж вони вірять, кому вклоняються насправді? Чи це Бог любові, миру та істини? Але й серед нас є ті, хто називає себе служителями, але насправді служить не живому Богу, а власним релігійним схемам, традиціям, інтересам. То де істина, де спасіння? Спасіння тільки в Ісусі Христі, в Його живій церкві, у Божих людях, які не лише говорять, а й живуть Словом, в Євангелії, яке підтверджує це дією, силою, життям, у покаянні і з'єднанні з істиною. Бог у своєму слові відкрив усі духовні закони, за якими діє Всесвіт, і саме порушення цих законів призводить до проклять, війн, руйнування, а повернення до нього дає шанс на життя. Єдиний шлях перемоги над злом – це покаяння і повернення до Бога, не до релігії, не до форми, а до нього, живого, святого і справедливого. Амінь.